Починаємо зі стратегії. А, отже, звичайно, що страте... ну, типу, компанія і будь-які питання, ну, починаються зі стратегії. Навіть якщо у вас в компанії немає стратегії, тобто вона існує тільки в вашій голові, вона все одно є. І я завжди, перш ніж там зрозуміти компанію, завжди задаю питання: колеги, в чому ваша стратегія? І друге, що вам заб... ну, що вам заважає досягнути? Це найбільш важливо. Тепер давайте подивимося, як же ж виглядають стратегії компанії етапу «Давай-давай», юності і аристократії, а потім дамо рекомендації, да? Тобто на що би я звертав увагу. Отже, перше, на етапі «давай-давай». Тобто, якщо ви «давай-давай», то, як правило, всі ваші стратегії розфокусовані. Що це означає? Ви хочете всього і одночасно. Я завжди навожу приклад одного зі своїх клієнтів, в якого компанія на півтори тисячі працівників, вони виробники великі в своєму сегменті є лідерами ринку, але окрім того, в них є автомийка на території, бо власник просто любить мити, щоб в нього була чиста машина, тому він побудував автомийку, потім сказав, а що тільки я мию машини, давайте ми відкриємо її для всіх, хай всі заїжджають і <laughs> ми там свої машини. Далі в них була проблема, не могли знайти підрядника для офісних меблів, тому в них є ще цех по виготовленню офісних меблів і так далі. Тобто, як правило, в «давай-давай», коли ми розуміємо, що ми прибуткові, ми починаємо розвиватися, часто купляємо активи або залазимо в той бізнес, який є геть неспорідненим, або просто йдемо на нові ринки, не знаючи їх. Відповідно, часто на етапі «давай-давай» стратегія надто розфокусована і вона не, вона нереалістична. Да? Тобто ми хочемо надто багато всього. Але ми, ми бачимо ринок, і вона продиктована ринком. На етапі юності, тобто тоді, коли ми з «давай-давай» перейшли до професійного менеджменту, як буде виглядати стратегія? Вона буде мати втрату, втрату фокусу, бо поки компанія переходить на системний менеджмент, вона все більше дивиться на себе всередину і часто не дивиться на те, що відбувається навколо. І якщо компанія аристократична, то як виглядає її стратегія? Як правило, вона вкрай обережна. Це таке, такий термін, що значить вкрай обережна. Вони намагаються писати таку стратегію, яку вони точно виконують. Да? Але не можна сказати, що їх стратегія взагалі втратила фокус на ринок. Вона все ще є. Отже, далі при старінні, да, тобто стратегія компанії взагалі не враховує ринок. Вона аристокративно враховує, але вона така дуже-дуже обережна. Відповідно, якщо ми знаходимося на тому чи іншому етапі життєвого циклу, нам треба за допомогою, в тому числі стратегії, спробувати перейти далі. Для цього розглянемо дві компанії. Одна з них зростаюча, друга старіюча. Отже, на що треба звернути увагу в активно зростаючій компанії? Перше, необхідно сфокусуватися. Тобто, якщо ви знаходитесь на етапі «давай-давай», вкрай важливо взяти і е, скласти перелік всіх абсолютно точок росту і напрямків, які є в вашій компанії, і визначити з них головні. Тобто спробувати прикинути, чи є достатньо ресурсів, чи нема такого, що ми біжимо одночасно в усі сторони, а ну якби да, і не можемо встигнути. Тобто стратегія компанії етапу «давай-давай»
Ти сама з'їхала. Ти сама з'їхала.
Будь ласка, це нормально, але просто ми заборонено включати звук учасникам. А відповідно, якщо ми бачимо, якщо ми бачимо, що компанія має, ну, на етапі «давай-давай» знаходиться, вона має просто сфокусуватися з точки зору своїх напрямків росту. Наступне, якщо, ну, і оцінити досяжність, про це я вже сказав. І для етапу «давай-давай» я би обов'язково рекомендував до будь-якої стратегії більш детально прописати план реалізації. Да? Тобто, чи достатньо продумано, як ми будемо цього досягати. Приклад я вже навів, якщо у вас дуже зростають продажі, але прибуток не настільки зростає, то ваша стратегія і ключ стратегії має бути не в тому, куди компанія рухається і що вона буде робити. А стратегія компанії етапу «давай-давай» вона має відповідати на запитання, яким чином ми покращимо свою внутрішню діяльність. Тобто стратегія компанії етапу «давай-давай», вона більше про те, як, яка вона має бути, вона більше про А, вона про те, яким чином ми піднімемо ефективність витрат, яким чином ми піднімемо прибутковість і так далі. Як правило, компанії «давай-давай» в стратегії містять наступне речення. Якщо це виробники або рітейл, максимізувати рентабельність кожного метру квадратного виробництва, слеш е, метру квадратного торгової площі, слеш, якщо це ай ті, е, одного долару витраченої заробітної плати на айтівця. Тобто, на, тобто дивіться, якщо ви подивитесь на попередній слайд, ну от на цей, то ви тут побачите класичну історію трансформації, да? Тобто класичний вихід трансформації. По факту, чим займаємося ми? Ми, власне, беремо компанії і допомагаємо їм, ну, пройти цей шлях, пройти це коло. Але ми беремо компанію на будь-якому етапі життєвого циклу і робимо з ними одне коло трансформації, стратегію, структуру і цілі, допомагаючи за допомогою цих інструментів перейти на інший шлях е, життєвого циклу. Але це означає, що стратегія для кожного етапу життєвого циклу дуже відрізняється, і в цьому є якби фокус. Тому якщо ви компанія етапу «давай-давай», подумайте над тим, що треба пріоритизувати напрямки свого розвитку. Скільки були компанії етапу юності, про що би я тут сказав? Часто на етапі юності, що означає втрата фокусу? Знову ж таки, не тому, що ви вчора зробили щось не так. Втрата фокусу – це означає і для всіх, хто тут на «давай-давай» відмітився, і на пастку засновника. Для вас це теж дуже актуально, бо ви з тим стикнетесь. На деякий час перехід на юність буде передбачати від вас втрату цього фокусу. Вам треба зупинитись в розвитку і перебудувати а, все, що у вас є всередині, щоб воно стало ефективним. Якщо ви цього не зробите, подальший ріст буде вкрай небезпечним. Але поки ви будете це перебудовувати, ви, звичайно, на етапі юності є така штука, яка називається нормальна проблема, і звучить вона як те, Що на етапі юності часто ви маєте аномальну конфліктність, тому що юність передбачає внесення правил гри. Не просто хто куди хоче, то туди росте, а ви починаєте робити це системно. Відповідно, на етапі юності часто конфліктність – це нормальна історія, її треба пережити, але поки ви конфліктуєте і домовляєтесь про правила, і домовляєтесь про те, які рішення приймає менеджмент, які рішення приймає власник, ви в цей момент втрачаєте фокус ринку. Тому якщо ви на юності, да, тобто ви почали цей перехід, то я би вам радив а, зібрати команду і запитати їх: колеги, а куди ми йдемо? І саме головне, я би радив оце питання про оцінку вітаміну І задати команді і почути, яку відповідь ви від них почуєте. Ну, власне, на це зосереджений наш тест, або пройти тест. І ми в тесті покажемо, наскільки неоднаково ви оцінюєте вітамін І. Але може бути момент, що ви дуже захопилися внутрішніми змінами і а, якби ваша стратегія, ну, втратила фокус. Старіючі компанії, ну, геть все навпаки. По-перше, повірити в нові напрямку руху, бо часто менеджмент взагалі не вважає, що та стратегія, яка намальована, буде реалізована. Тобто вони малюють стратегію, аби показати, ну, що вона в принципі є. Допустити ризик, тому що старіючі компанії, коли вони розглядають стратегію, молоді компанії як роблять? Та, звичайно, все добре. Вони накидують спокійно нові напрямки, взагалі не думаючи про ризики. А старіючі компанії етапу аристократії навпаки двадцять разів подумають, чи, ну, стоп, стоп, чекайте, а ми точно тут заробимо? Відповідно, для, для старіючої компанії треба підштовхнути її на ризик своєю стратегією. Да? Треба запитати, а що буде, якщо в нас не буде ніяких нових напрямків, так? А, і, і це дуже дві великих різниці, да? Тому що стратегію старіючої компанії принести в давай-давай і стратегію давай-давай принести в старіючу компанію, а, буде вибух. Ну і об'єднати всіх однією ідеєю без політики, тому що часто вибір нових напрямків є політичним процесом.